Місце відпочинку біля річки Удай на вулиці Незалежності у Прилуках. У воді до десятка людей, засмагають до півсотні. Більшість – діти та пенсіонери. Віктор прийшов сюди вп'яте.
Площадочка все, значить, пісочок хороший,
А я плаваю, там така
Чистенько дивіться.
чистенько, нормально. Ну.
Поруч пенсіонерки Олександра та Світлана скаржаться на стан вбиральні та запах води.
Кажуть, що там е, каналізацію виливають. Таке воніще. Як е, пої- е, туди попливеш, там така вонь, ужас один. І плаває другий раз, от як збовтають воду, так оце плавають оці кар- какашки.
Я майже оце тиждень, кожен день.
Я вже тут сижу вже два часа, це точно.
Публіка одна й та сама. Хто купався, десять, двадцять, хто тут був, оце майже всі. В країні такі страхи, що якась паличка, це смішно. Після ковіда, після війни, після того, що пережили, ну, вон, рядом в Прилуках оцю навалу рашистів.
Да.
Ну, ну це смішно вже зараз паличка. Років п'ять-десять назад у когось це б страшило.
дванадцятого червня фахівці Прилуцького відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження води в Удаї.
Було відібрана вода з річки Удай в місті Прилуках. І в зоні відпочинка, район Дослідний, було перевищення індексу Л К П, це кишкова паличка.
В нормі індекс лактозопозитивної палички в цьому об'єкті, водному на даний час річка, повинен не перевищувати п'ять тисяч. Ми виявили шість тисяч двісті. Це каже про те, що можливо забруднення, фекальне забруднення є водного об'єкту. Можливо, сприяє температура, може, які викиди є.
Такі дослідження тут проводять щомісячно із травня по вересень. При цьому, крім лактопозитивної палички, перевіряють наявність у водоймі патогенних ентеробактерій та коліфагів. У Прилуках забори води беруть у трьох місцях Удаю. Це зона відпочинку біля води на вулиці Незалежності, нижче скиду стічних вод Прилуки тепловодопостачання та на Дослідній, де й виявили кишкову паличку. У будній день відпочивальників тут не зустріли. Прилучанин Ігор прийшов порибалити.
Хто хоче, то і купаються. Приходять же люди, ну конечно, ну а як? А куди людям діватися? Де людям купатися, скажіть, будь ласка? На Воїнському? Ну, у нас тільки два пляжі.
Зі слів Андрія Бойченка, ця територія не визначена як місце відпочинку біля води. Натомість на вулиці Незалежності, який нижче за течією і є таким об'єктом, двадцять третього червня вивісили попереджувальні таблички.
Як приймати сонячні ванни, це не заборонено. Але ну, прохання таке до мешканців, щоб вони уникли, уник, ну, уникати купання в річці Удай. Річку Удай, ну, неможливо її дезінфікувати або щось зробити з кишковою паличкою.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.